Мої вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і сьогодні пропоную поговорити про продовження боротьби на телекомунікаційному фронті. Так, кіберфахівці Головного управління розвідки Міністерства оборони України здійснили чергову успішну операцію проти російських окупантів. Принаймні на телеграм-каналі самого ГУРМО повідомляється, що 8 лютого поточного року ворог масово скаржиться на збій програми керування дронами. Цей софт росіяни встановлюють для перепрошивки безпілотників марки DJI під потреби ведення бойових дій. Програмне забезпечення, серед іншого, дозволяє ворожим операторам дронів налаштовувати пульти управління та створювати нові, захоплювати відео та передавати картинку на командний пункт. А найголовніше – це, звісно, керувати дроном з комп'ютера, а не через пульт. Так ось, у ГУРМО зазначають, що через веб-сервери вказаний російський проект перепрошивки дронів забезпечує функціонування системи «Свій-чужий». За попередніми даними, внаслідок кібератаки ГУРМО України сервери перестали працювати, тож усе програмне забезпечення розпізнається як чуже і відмовляє рашистам у доступі. Без доступу до серверів, а отже до системи керування безпілотниками з пультів, ймовірно, неможливо. Зараз противник, за відомостями ГУРМО, намагається всіляко вирішити проблему, зокрема й шляхом переходу в ручний режим управління, що, звісно, значно ускладнює роботу дроноводів. Але в той же час допомога москалям прийшла з зовсім несподіваного боку. Так, українські військові кореспонденти та й, власне, самі військовослужбовці айтішного напрямку заявляють, що в російських окупантів з'явився Starlink з ліцензованими акаунтами. Навіть з'являються ось такі скріншоти з мережі X та із інших мереж, де військові повідомляють, що росіянам через Дубай почали масово поставляти Starlink. Також фіксують у російських інтервентів на фронті цей вид зв'язку. Ну, от така несподівана допомога. Іначе от ті всі заяви від Ілона Маска, ну, не такі вже дурнуваті, як нам здавалося. Причому слід ще й зважити на ось постійні, також все ширші скарги на роботу саме Старлінка від українських військовослужбовців. Старлінк, нагадаю, у перші місяці дуже допомагав українцям. Під час широко тоді розрекламованого контрнаступу великі сподівання покладалися на Starlink. Пентагон навіть закуповував кілька сотень Старлінків для українських військовослужбовців. Тепер ось бачимо, що він починає працювати відверто проти ЗСУ. Залишається лише подивитися на розвиток подій. Що ми тут поробимо, не знаю. Але ставте лайк, якщо вам припало до вподоби, коментуйте, підписуйтесь на наш канал.